Ну, от ще трошечки побалакаю з вами, поки дойду до. Он, ото вже мій дім, бачите? Ото мій з кришею такою піднятою. От. Ну, то таке було впечатлення, можна сказати, ніяке. Я навіть не можу сказати, яке. І не було й восторгу, бо ну, є от такі люди, що там з села десь з далеких там міст приїжджали, там, то в них, звісно, може, і восторг був. Я ні, я не була в восторзі. От. Але мені нравився той наш дім, квартира хороша, трьохкомнатна. У мене ж була і в Запоріжжі трьохкомнатна, я привикла до великих хатів. От. І я ще, як ще ми з батьками жили, як ото тато віддали п'ятикомнатну квартиру. Ну, ви ж прикидуєте, да? П'ятикомнатна квартира в нас здоровенна була, більше 100 метрів. От, на три балконі, кухня здорова, 12 метрів. От, кладовка, ще й тато поставив, вона квартира була, отак заходиш у під'їзд і на праву сторону одна квартира. І там такий, як невеликий тамбур. І тато поставили там двері, що у нас отак от відкриваєш оті тамбурні двері. Це вже, ну, це вже наша квартира. Так тільки по сходам отак піднявся, ж перший етаж був, відкриваєш, і маленький такий калядорчик такий. От, там вішалка була і стояли такі полки, тато поробили ще, де розбуватися. От. А тоді відкриваєш двері, і вже такий коридор здоровий, довгий, довгий, довгий. Так, по праву сторону кухня, тоді далі проходиш по праву сторону зала, тоді проходиш далі по праву сторону кімнатка, там Павлика була кімнатка, і прямо туалет, і прямо ванна віддільні були. Тоді розворачуєшся, одна спальня, там, де ми були з Натиним батьком, проходиш уперед, батьківська спальня здорова, ще більше, ніж наша. І з батьківської спальні йшла ще одна невеличка кімната, така, може, метрів, ну, 8-9. От, це була Натина кімната і нянюшкина. Нянюшка на дивані спали, в Нати кроватка була. Шифонер там стояв і здорова коробка така із іграшками. Перший етаж теплий, теплий такий, там не було балкона. Балкон був у батьків у спальні, у нашій спальні з Натиним батьком і у Павлика в кімнаті. От так. Ну, це я вам к тому кажу, що я привикла жити у великих квартирах. У великих квартирах. То як я сюди приїхала, це хорошо, що Юрчик зняв трьохкомнатну квартиру, що було дуже багато міста. От у Нати була своя комната, у нас була наша спальня, і ще була зала, і теж кухня, і хороша кладовка, коридор хороший. Все було нормально.
От. Ну, я думаю, що ми все одно б ми б там би довго не стали б проживати, бо вже ж як ми переїхали, Наті ще не було 18, ми приїхали в кінці літа, а на другий год Наті в апрелі місяці вже було 18 сповнилося. От. І ми там 2 годи прожили, ну майже два, не повних 2 года, може, отак один рік і 8 місяців, отак якось. І я думаю, що ми, ну, може б ми ще трошки пожили б, і Ната б сказала: "Хочу жити віддільно". А як вона віддільно, то нам би ніхто трьохкомнатну не оставив, і нам би прийшлось теж шукати собі двохкомнатну квартиру. От. А тут якраз оце як ремонт. Ну і хорошо. Зараз подивлюся, остановилася. Чотири. Оце ж мій дом, оце ж сюди вход. Оце, бачите, такий маленький домик. Тут велосипеди стоять. Велосипеди стоять. Отак от тут люди ставлять. Оце такі діла. І отож ми тоді і роз'їхалися. Ната собі взяла. Я ж вам уже Натин дом показувала. Зараз ще підемо покажу. Уже тепер це не Натин дом. От, Ната живе в Італії. І от тепер я тут одна. Отак от. Тож я вам казала, що я хочу переїхати в Італію вже давно, як Юрчика не стало, в мене одразу така ідея була переїжджати до Італії. А тоді ж не так довго й почалися оці віруси, як воно називається, ковід оцей, то вже 2 роки, вже нікуди не поїдеш 2 роки. От, а тоді ж вони ще ж тоді квартиру не купляли, а тоді вони ж купили собі хорошу квартиру, здорову трьохкомнатну, і довго робили ремонт там. Майже місяців 8 вони робили. Ну, не вони, люди робили, фірма робила. Тоді ж переїхали, все. От. А тоді ж війна почалася. Тоді ж війна почалася, і я ж так думаю, що як війна, так мені лучше тут будь. То чому будь? Тому що я тут більше можу допомогти своїй сім'ї і так допомогти якусь гуманітарку, як я оце отсилала гуманітарку. Ви ж знаєте, як я не кажу нічого, так це ж не значить, що я нічого не роблю. Я не хочу казати. Бо обов'язково знайдуться люди, які скажуть, що ти хвастаєшся. Оце ж оце ця площадка, що діти там у футбол грають, але ж там той сніг. Оце мій дом, бачите, п'ятий етаж у мене. І зараз оце у мене сонце повернулося. Я як повернуся додому, я відкрию балкон, і в мене тепло-тепло буде в хатці. Хорошо, так тепло. От.
Так, це ж я про що казала, що обов'язково найдуться люди, які скажуть, що ти, бабо, хвастаєшся. Так я оце нічого не хочу й казати. І мені Наточка моя сказала, не кажи нічого. Зробила і слава Богу, зробила і слава Богу. Сьогодні з Наткою розмовляла, вона робить, хорошо в неї все. Аліска ходить у садик, вже поступила в школу, були в неї тести. Піде вже, тут же в кінці літа йдуть, не восени, як у нас дітки йдуть, не 1 вересня, а тут у кінці літа. Піде Аліска в школу, їй нравиться, вона вже й непогано балакає по-фінськи. От. Натка робить, важка робота, але що ж зробити? Треба робити, бо вона не хоче сидіти на оцих пособіях. От. Хоч зараз їм і додали, в неї зараз на двох би було б 570 євро. Ну, вона каже, я не хочу. А так я каже, я поїхала, що захотіла, то й купила. Це ми з нею балакали, вона каже, поїхала собі, купила в спортивному магазині Стадіум, купила таку, воно як іскусственного меха, мех такий іскусственний, така бобочка, скажем, з капюшоном, така, каже, довгенька, попу прикриває, тепла. Таку бобочку, 50 євро. Поїхала і купила дівчина. Ну, а що? Заробляє і купе. А Лісі вона завжди купляє хороші вещі. Вона на неї нічого не жаліє. І так, каже, у ту суботу поїхали туди в Мюлю, торговий центр, каже, і в Хесбургер пішли, і морожена купили, і там призма магазину, призму пішли і скупилися, і те, і те, і те, і все. Бо гроші ж заробляє, о, і непогані гроші, я вам скажу. От. Так що може собі дозволити таке. От. Так що все хорошо. Аби тільки бистріш закінчилась ця клята війна. От, сьогодні опять був прильот. Оце у той район, де Наткина сестра старша живе, там був прильот. І загинула дівчинка 11 років, батько її, а мати в важкому стані в больниці. І ще двоє дуже в важкому стані, ще неізвісно, як і буде. Ото так. А ви кажете, що я така жорстока, така ненависна до російських жінок. Та вони б мені, ті російські жінки, не торохтіли б ніде не в одному місті, якби не прийшла оця клята війна. Я їх не знала і знати не хочу. Все, це те, що я вам хочу сказати. Не хочу нічого більше казати. Сьогодні великий праздник, Великдень. Не хочу.
Оце, бачите, у цьому будиночку Ната жила. Оце. І в неї вона один раз, оце як тоді ж ото ми роз'їжджалися, і оце вона взяла собі у цьому будиночку житло, і так вона і жила до тих пор, поки не переїхала в Італію вже зовсім жити. Їй тут сподобалося, у неї був третій етаж, оце так, якщо по ліфту третій етаж. От, бо на першому етажі, тут, бачите, у цьому крилі ось є на першому етажі, а там і теж є перший етаж. От, ну воно, цей перший етаж, він якби не вважається як перший. Перший ото як другий. Ну, це я вас закрутила, ну тут так оце лічуть якось не так, як ото у нас. Перший є перший, а ні, тут по-другому. Ну, такі справи. Звісно, я розумію, що мені погано, мені одиноко, скажем, я скучаю і за Натою дуже скучаю, і за Павликом, за Анею, за Настюшею, за її Сашком. Сашко ж у мене 3 місяці жив, ви знаєте. Оце мій дом. От, я й привикла, й до нього, він хороший хлопець, роботящий, помагав мені. От такий і невередливий, все. Ну, а зараз, самі розумієте, не можу я не туди поїхати, не туди. Скільки я ще буду тут мешкати, я теж не знаю. Як казала моя матуся, Бог удивиться. Як буде вгодно Богові, так і буде. Отак. Не все те, що ми хочемо, у нас воно так раз і трапляється. Ні. Хіба я знала, що таке трапиться з Юрчиком, що я оце одна остануся? Якби оце Юрчик от був тепер живий, ми б нікуди не переїжджали. Там була така без ремонту квартира, але хороша, дуже здорова, 60 квадратів. От ви представляєте, 60 квадратів. У мене 40, отакі камнатушечки, клітушечки, да? А там було 60 квадратів. Там 24 квадрата була тільки зала, спальня, мабуть, була, ну, в 15 це точно. Коридор здоровий, кухня здорова. Правда, туалет і ванна були разом, ну, нічого страшного, нічого страшного. От отак. Так якби він був живий, так усе було б по-іншому. Так би ми там і жили удвох, і кругом би їздили. Отак ми по Фінляндії тільки їздили, бо він не любив їздити у жаркі країни, він їздити не любив. Він і в Україну їздив тільки один раз, коли тато його помер, він їздив, і то він не вспів, а приїхав пізніше, уже на 9 днів приїхав. От. А так, все тут, по Фінляндії, все тут. Ну, так трапилося. Як кажуть, завжди трапляється так, як Господу угодно, так воно й трапляється. От. Ну, все я вам порозказувала, вже три відео записала. Не думайте, що в мене поганий настрій, що мені оце, так сказати, одиноко, скучно, так я оце зайнялася болтовньою. Ні, я не скучаю вдома. Є такі люди, які скучають вдома і їм погано. Я ні, я ні. Я от зараз прийду, от, включу якийсь фільм або якісь відоси, що я дивлюся. І трошки пізніше то племінниці позвоню, побалакаємо, посміємося, вона якісь новини розкаже за нашу родину, за всю. У мене ж там багато родичів. Це ж мама мої там жили, там же оце ж маминої старшої сестри, це племінниці батько. І от друга племінниця, це маминої старшої сестри, тої донька, а це її теж донька. Тоді там ще в мене там хресна живе, це мамина молодша сестра, старенька вже, 85 років, але ще нічого себе почуває, нічого. От, і в неї ж двоє дітей. Ну, якось не дуже я спілкуюся з ними. От. Ну, як приїжджаю, то спілкуюся, так от по інтернету не дуже спілкуюся. Отак от. І рідний же братик у мене там же живе, тільки не там, не в Балабіні, а у другому місті живе. От, теж дуже больний. Спілкуємося, ну, дуже рідко. От сьогодні моя подружка мене поздравила з вербною неділею. Вона ж все забуває, що я ж это, лютеранка. Я її поблагодарила її, їх поздоровила. І, в общем, такі справи. Так що все добре. Життя продовжується. Життя продовжується. Мой. Ну, то такі справи. Бачите, скоро вже деревинки пооткривають. Оце такі були закручені деревинки в нас. Та й все. О, тут хлопці гралися, бачите, тут той пороставав сніг, отут хорошо вже. Аж трошки вже аж підвисихала травичка. Іду вже додому. Бачите, оте жарко вже, люди вже повідкривали вікна, бо дуже жарко. Перший етаж ще не так сонячно, а в мене сонце страшне буде сонце. Так що я зараз прийду, роздінусь, вікна поопускаю жалюзи, а балкон відкрию. Хай буде сонячно. У хаті тепло, тоді хорошо так.
Сьогодні нічого не робила, сьогодні ж неділя, та й свято ж велике таке, Великдень. Тільки квіти пополивала, та й все. Ну, бувайте здорові, мої рідненькі, мої хлопці, мої дівчата, моя нескорена ненька Україна. Оце така штука у нас тут підошвою, це так от щищаємо. Так, підошву щищаємо. І тут коври лежать у нас. Та я вам показувала коври. Оце так прийшов, протягнув ногами, щоб камінці не чіплялися. Та й все. Мой. Бувайте здорові ще раз, бувайте здорові. Мойка. Отакі діла. Тримайся, ненько, тримайся, моя люба, ненька Україна. Хочете подивитися, яка я баришня? Та ось я яка. Де я тут? Ось. Ось така. Трохи аж жарко вділася, зараз розтягнуся. О, тут ще, бачите, така м'якенька кофточка, там ще і та футболка. Ну нічого. Отак, такі оце спортивні і штани. Оце так. Тримайся, ненько. Все буде Україна. Пока-пока.